Не можеш підтягнутися. Дивуєшся, як це роблять інші. Шукаєш програму тренувань, яка дозволить вперше це зробити, і хочеш швидкого результату, тоді тобі до мене. Дозволь розповісти свою особисту історію. Мені дванадцять років, і на вулиці капець як холодно. Вийти без перчаток невозможно. Молодому Сергійкові треба здавати норматив вже через дві неділі по підтягуванням. У мене є два вибори: тренуватися на турніку чи тренуватися на драбині. Є одна проблемка. Турнік занадто високий для мене. Я малиш, я до нього не дотягуюся руками. І залишається лише драбина. І так, перший стрибок. Я вишу своїми руками, і починаються незабуваємі ощущення. Перекладина уявна впихається мені в руку, як гідравлічний прес. Ну а саме гірше, що не можу зробити ні одного підтягування. І тут мою голову посіщають геніальні мислі. Як я не можу зробити ні одного, якщо мій батько підтягується три, чотири, п'ять раз? Чому це я за три спроби до сих пір не зміг повторити його результат, а просто вишу як якась роганська колбаса? Час летів. Я в своєму репертуарі підійшов, пригнув, постарався, упав, повторив. Драбина не така уж погана. На третій день я побачив свій перший результат. Я зміг зробити часткове підтягування, отак якось зігнув руки. Це дало мені якусь мотивацію. І так, переключаємося на школу. Пацанчики здають норматив. У моєму класі є деякі, які вміють підтягуватися, таких небагато, ну а більшість не вміє. Потихоньку-потихоньку настає моя черга. І тут виходить ця абсолютна магія. Щоб ти знав, високий рівень – це чотири підтягування. Ну, коли там був в четвертому-п'ятому класі. Я вижав сім. сім! сім, Карл! Другий результат із усього класу. Конечно, я собі помагав ногами, робив щитингом, але подбородок постійно був вище перекладини. Священна драбина, сказав я. В принципі, ти можеш послідувати моєму прикладу, але за чотири роки тренування я винайшов набагато кращу систему, яка дасть тобі найбільший результат. А вже в кінці гайду я відповім, за скільки ти зможеш зробити своє перше підтягування. Номер один. Укріпи м'язи. Братик, як ти підтягуєшся, в тебе працює три основні групи м'язів. Передпліччя, ось воно, біцепс, ось він, і широчайші, ось вони. Пройдемося по них. Передпліччя. Як ти думаєш, за що воно відповідає?
Хват. Ротація ладоні. Коли ти починаєш підтягуватися, воно тримає твої пальці зігнутими, щоб ти не впав з перекладини на землю. А коли ти застрибуєш на неї, воно ротує твою ладоню, щоб ти міг краще вцепитися. Вправи на укріплення передпліччя, скручування зап'ястів зворотним хватом. Для цього упражнення тобі нужен портфель, гантеля. Ти береш свої ручки, вони в тебе звисають з стулочки, і починаєш ротувати своє зап'ястя до свого тулубу. Ну, коротше, дивися на відео, там все наглядно показано. Друге упражнення – це вис на перекладині. Що тут надо? Турнічок, застрибуєш і на максимум тут висиш. Далі обов'язково розповім, скільки підходів треба зробити і як часто тренувати наші любі передпліччя. Біцепс. Функція згибання руки. Коли ти підтягуєшся, біцуха разом зі твоєю спиною згибає твою руку. Вправи на сильну біцуху. Підйом гантель на біцепс. Тобі потрібен портфель, гантеля тощо. Ти повинен підіймати їх до себе. Я думаю, що кожен цю вправу розуміє і знає, як її треба виконувати. Друга вправа – це зворотні підтягування. Якщо ти хоч трошечки вже вмієш підтягуватися, спробуй зворотні підтягування. Просто змінюєш свій хват з отакого на отакий. Третє. Широчайші. Функція приведення лопаток до позвонка. Наживо подивися, як вони включаються. Скажу так, ну от що що, но широчайші тренувати необхідно. Це найбільша група м'язів, яка діє при підтягуваннях. Ось вправи на їхню прокачку. Тяга штанів. Так, ти повинен взяти штани, розтягнути їх і привести лопатки до лопаток. Я показую це наглядно на відео, дивися конкретніше, дивися уважніше, і ти все зрозумієш. Підтягування на полу. Уяви, ти лягаєш на пол, уяви, що ти підтягуєшся. Ти стараєшся привести до себе локті, і це непогано прокачує твої широчайші навіть в такому режимі. Ти вже маєш поняття для старту, але щоб прискорити твій розвиток, я запропоную два варіанти. Простий чи хардкор. Австралійські або підтягування на низькій перекладині – це отличний спосіб приготувати твоє тіло до класичних підтягувань. Так, я знаю, що дівчата в своїй школі здали норматив саме так. Якщо тобі не нравиться, без проблем. Негативні підтягування. Суть полягає в тому, щоб знайти перекладину, підставити дещо високе під ноги і пригнуть вище неї. На обратному шляху ти стараєшся якомога повільніше спуститися вниз. А для мужиків простих путей не буває. Тупо ломишся як бик. Стрибаєш на перекладину, вижимаєш всі сили, телепаєшся як колбаса та сосиска.
І поки стіна не впаде перед тобою. Я так робив, і ти бачиш результат. Метод дідовський, но робочий. Братан, зараз потрандим, скільки треба робити підходів за тренування і скільки треба робити тренувань на неділю. Ми всі з тобою разні, нам треба разний підход. Я тобі дам мінімальні, оптимальні і максимальні требування, щоб ти підтягнувся перший раз в своєму житті. Це типу як ігра на комп'ютер. В тебе є системні требування. Ти повинен мати той диск, ти повинен мати е, ту оперативку, і в тебе повинна бути якась відеокарта пушечна. Пакет мінімум раз в неділю. Тренування повинно тривати приблизно хвилин тридцять. Рекомендується зробити хорошу тренировочку до отказа на укріплення твоїх м'язів та на спрощені види підтягувань. Отказ – це коли ти не можеш зробити наступне повторення. Пакет оптимальний. Тренування три-чотири рази на тиждень. Тривалість тренінгу двадцять-тридцять хвилин. Ми фокусуємося на спрощеній версії підтягувань. Ділаємо качественні підходи, нікуди не спішимо, можемо собі це дозволити. Наприклад, давай уявимо, ти береш негативні підтягування. От ти ставиш два підходи на максимум. Можеш дати собі відпочинок в хвилину, в дві і в три. Ну, щоб ти зміг восстановитися до слідущого підходу. Пакет максимальний для жорстких дядь. Проводимо біля перекладини хвилин двадцять. Тренуватися. Тренуватися можемо кожного дня. Якщо ти робиш цей підход, якщо ти максимально викладуєшся, роби після тренувань розтяжечку, тому що ти в іншому випадку будеш зажатим як брівно. Потренувався, пам, пам, пам. Все, ти свободний. Якщо ти робиш пакет максимальний, повторюсь, роби розтяжечку.
Кстати, в мене є відео про стретчинг, можеш подивитися, ось воно де-то тут.
За скільки в мене вдасться підтягнутися? Залежить від тебе. Деякі особи умудряються це зробити буквально за два-три дня. У більшості уходить одна-дві неділі, а треті, а треті зовсім місяці. Зато коли получиться, а воно обов'язково тебе вийде. Друге, четверте, шосте, десяте. Преодолеть порог в одне повторення складно, але потім ти риба у воді. Це як плавати. Раз навчився і на все життя. Легше розповісти, аніж зробити, тому ти можеш зі мною особисто зв'язатися, та я тебе виведу на перше підтягування абсолютно безкоштовно. Дай мені можливість покращити твоє життя.